Добрий день. Сьогодні у нас січень місяць. Я хочу обкатати нові ваги і знати, скільки важить наша Яша. Отак. Ввімкнула ваги на нулях. Майже вітер або нерівно. На нулях. І так, що ми маємо? Яшко у нас сидить 7 7200 плюс-мінус. А це у нас важиться качечка. Но качечка вже несеться. Отак. Так, цьому селезню тільки 25 січня буде 6 місяців. Ось парубок. Ну, 6200. Плюс-мінус. Отакий у нас Мішаня. А це вам до вашого відома хмельничанка наша. Одна із них 4 кілограми дівчинки. І 5 січня було 6 місяців. Так що отакі красотулі в нашому господарстві. Всім гарного дня, всім мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі.